Здоровенькі були, шановне панство. Хочу коротенько показати вам свою картоплю. Чого хочу показати, тому що думав, що вже всі знають, а виявляється, що не всі. Як позбутися жука колорадського повністю до останнього і не залити город ядом. Картопля в мене посаджена декілька сортів, видно, що вона більша, вона менша, та цвіте, та не цвіте, є рання, пізня, середня, але не факт. Зверніть увагу, вона вже мені по пояс. Вона стоїть, вона не лягає. От якщо видно мою ногу, да, і футболку, то видно, якої вона росту. Вона не лягає, тому що вона посаджена міжряддя сімдесят сантиметрів і в рядку по п'ятдесят сантиметрів. Тобто у неї ствол е- грубий, товстий, потужний, і вона не побігла до гори, вона нормально собі розвивалася. А жуки поборов як? Дуже просто. Є такий препарат чудовий, яким я користуюся вже другий чи третій рік. Третій рік, обманюю. Називається Актарофіт. Ще раз, не Актофіт, а Актарофіт. Це фірма Ензим. Він забирає жука повністю із яйцем, із личинкою, і старого, і малого. Діє він дуже повільно. Після обробки. Першу обробку я робив, коли з'явилися перші, перші, перші кладки яєць жука. І другу обробку повторив через дві неділі, чотирнадцять днів не було жуків, не було нічого, влазили старі, клали яйця. Обробив наперед знов другий раз і третій раз обробив вже через місяць, ось буквально за чотири дні до цього відео. Тобто не можу перевертати вам отак от всі листки, ви не знайдете ні одного, ні одної кладки яєчної. Актарофіт забирає яйця, забирає личинку, забирає старого жука. Діє дуже довго, до, е, тримає він до дві неділі, це точно, десять днів це, це гарантійно. От, він є чисто біопрепарат, його можна кропити скільки хочеш, яду він не накопичує ні в картоплі, ніде. Е, споживати картоплю, якщо ви молоду їсте, можна буквально на другий день, вони пишуть там е, двадцять чотири години після обробки. Е, просто що там е, дуже багато цих бактерій і, і, і результату діяльності бактерій цих ядів, то бажано сьогодні покропив і сьогодні не їсти, а їсти завтра, тому що вам попаде в шлунок багато різних бактерій лишніх, і у вас буде просто діарейка.
Це саме важче, що з нього можна отримати людині. Ніяких шкідливих діянь він не спричинює на організм людини. Можна їсти всім, можна їсти коли хочеш, можна ляпати як хочеш. І воно ще й діє. Він працює не тільки по картоплі, по жуку, він прекрасно, там дві діючих речовини, і, і навіть ще щось там, якісь допоміжні речовини. І воно забирає дуже гарно білокрилку. Білокрилку, капустяну муху, міль капустяну, цибулеву муху. Він забирає практично всі шкідники, тлю забирає з дерев, з смородини, з маліни. От зараз черешня і тля кинула, по ягодах покропив, через день можеш його збирати ягоди, їсти без ніяких проблем. Забирає він також і кліщі, що саме цікаво. Тобто в нього дія така дуже-дуже-дуже широка, дуже-дуже-дуже прикольна. І от як я коли його знайшов, я вирішив всі свої проблеми із шкідниками, які є в мене на, на городі і на участочку, і на садку. Тому зараз я ще підійду до капусти, подивимося на білокрилку. Білокрилку я обробляв один раз буквально чотири-п'ять днів тому. Можливо, вона ще трошки залишилася, але за тиждень вона виздихує вся. І неодноразово, по, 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 так, поступово, потрошки, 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 менше і менше і менше. Це в мене два десятки ранньої капусточки на весняні літні салатики. Значить, що в нас тут на листочку ще щось там трошки літає, але яєць майже вже немає. Вона була тут вся поїжена. В неї слабенький захист від білокрилки. Від... Бачите, є, є трошки, але вона уже, уже, уже сходить майже на, на ніц. Думаю, що ще треба буде зразу її додати обробіток, тому що йшли дощі, і вони гарненько обмили, і гарненько впала концентрація діючої речовини цього яду з актарофіту. Тому обробиться вона ще раз ось вже по теплі. Сьогодні у нас другий день без дощу, земля ще сира, мокра, ще й гарна дуже сильна роса на листах. От, але навіть вже із такою кількістю білокрилки можна і миритися. Капуста агресор. Вона сама по собі більш-менш стійка до білокрилки за рахунок потужного воскового нальоту. Теж був обробіток п'ять днів тому. Ну, тут деякі місця ще щось літає. Ще щось літає. Яйця не видно. Яйця немає. Де-не-де є одне, два, Тобто ще я почекаю. Є ще, ось бачите, місцями, от вона є. Але її вже дуже-дуже мало. Вона тут літала такою хмарою, як дощ мав йти. От. Тому я ще почекаю два-три дні, подивлюся, воно менше. Я кожен день підходжу, і менше, і менше, і менше, і менше є. Для того, щоб її вивести повністю, треба буде ще раз обробити. Нічого в тому страшного немає. Я вже казав, що це яд біологічно чистий. Ось такий вигляд має бутилочка його, Актарофіт, фірма Ензим. Тут є інструкція на ній, тут є дози. Значить, щодо дози. Дози актарофіту можна перевищувати в десять-п'ятнадцять разів без наслідків будь-яких. Якщо ви перевищите дозу, ви просто втратите гроші, які викинули в десять разів більше, ніж потрібно було. Доза Актарофіт у мене тут К один і вісім, вони там різні є, є форте, є просто К, є різної концентрації, різного, різного напрямку. Е, значить, дозу на жуки я не перебільшую, пише десять-двадцять, даю п'ятнадцять грам на десять літрів, прекрасно працює. На білокрилку пише тридцять-сорок, я даю десь сорок-сорок п'ять з запасом, тому що її важче вивести. Жук він легше здихає, ніж білокрилка. Тому її взяти треба брати більшу концентрацію. І все, і більш не треба нічого. Далі, скільки раз кропити? Так кропіть хоч кожен день. Те ж саме, він працює десять-чотирнадцять днів безпроблемно. Якщо ви бачите, що у вас не зменшується кількість шкідника, наприклад, в мене там в деяких місцях на капусті стало набагато менше, а в деяких місцях не дуже менше, я, я не бачу, не можу помітити, щоб меншало білокрилки. Чому? Ну, видно, кропив десь чуть-чуть, не, не покропив, чи знесло, чи не докропив, чи не доляпав. Таке діло. Можна там через тиждень повторити для профілактики, нічого страшного в тому не станеться, зато ефект буде подвоєний. Актарофіт любить підкислену воду. Тобто е, треба, щоб вода із крану, з криниці, вони там сольоні, є накипі, да, ота сіль, ота, ота лужний той, той розчин, він заважає проникати в листок і заважає діяти актарофіту. Тому, коли я працюю актарофітом, я завжди стараюся зробити кисле середовище, кислу воду. Тобто на десять літрів води беру два стакана свіженької сироватки, тої, що сир відкинули, сироватка у вас є, додали. Кисломолочні бактерії прекрасно працюють, прекрасно допомагають, прекрасно створюють кисле середовище. Якщо ж у вас немає корови, немає сиру, немає сироватки, не треба бігати його шукати. Йдете в будь-який магазин, купуєте, є такий Байкал Е М, препарат молочнокислих бактерій для поливу, для внесення під корені, для листка. Він теж там має суміш різних цих молочнокислих бактерій, тільки великої концентрації. Там ж на баночці буде написано, скільки додати на десять літрів для того, щоб працювати по листку. От додаєте його стільки, скільки та пише інструкція, і додаєте актарофіт, і ефект, ефективність актарофіту збільшується вдвічі, якщо не втричі. Це такий вам секрет видаю, який ви ніде не прочитаєте, хіба що на інструкції про актарофіт, і то там так написано, що не зовсім зрозумієш, що вони хочуть. Вони пишуть, що там підкислювали воду, а як і підкислювати чим і куди. От, дуже добре воно ще любить використання дощової води або річкової води. Там чистої, чистий, там немає оцього осаду, там немає солей, там немає лугу, добавивши ще трошки туди оце підкислення. Можна ще підкислювати багато чим, можна підкислити, там, дати чайну ложку на десять літрів, не чайну, а столову ложку оцету яблучного, теж підкислиться. Можна дати янтарної кислоти, можна дати борної кислоти, можна дати щавлівої кислоти, байдуже якоїсь кислоти, його треба дати чуть-чуть, чуть-чуть. І його треба проконтролювати, щоб воно там pH змістилося, ну, від сімки змістилося там на шість, шість з половиною, п'ять, чотири і далі. Це вже буде дуже сильна велика кислота, вже можна попалити листки. Через що я і раджу брати просто-напросто ту сироватку, сироватку не спалиш нічого, хіба що вилити її треба цілий молоковоз на оцей кусочок картоплі, тоді вона пропаде. А так, якщо два стакана, прекрасно на десять літрів, прекрасно працює і ніякої замороки не треба нічого вираховувати і міряти Т П H. От точно так само і з цим Байкалом, там вже вказана концентрація, яка повинна бути для, безпечна для листкового внесення. І вам тільки додається актарофіт і все, і працюйте. Так що ось такі секрети, ви їх ніде не прочитаєте, ви ніде не побачите, тому підпишіться. Якщо у вас є якісь цікава інформація чи досвід використання біопрепаратів по картоплі, по білокрилці, це як два таких самих-самих пекучих питання на селі сьогодні. Ну, напишіть препарат, напишіть, як що робите, я буду безмежно вдячний і перевірю ваш спосіб на своїх картоплях. Ще одна особливість актарофіту. Він не боїться жари. Будь-який хімпрепарат при температурі тридцять п'ять, двадцять п'ять, сорок градусів перестає діяти, перестає приносити користь, просто випаровується, розкладається і так далі. Актарофіт навпаки. Кропити треба його з вечора, коли спадає вітерець і спадає жара, спека. Тоді на слідуючий день, коли температура знов підніметься на сонці до сорока градусів, він почне працювати з подвійною силою. Тобто, чим більша температура, тим краще ці його бактерії вбивають жука і шкідника.
І зберігання. Актарофіт сам по собі не потребує якихось там надзвичайних неймовірних умов зберігання. Головне, щоб він не перемерзав, якщо це рідка форма. І головне, щоб він не був на сонці, не перегрівався, не був біля грубки, біля плити, не перегрівався більше кімнатної температури. Все. В будь-якому гаражі, в будь-якій кладовці, навіть і в хаті він не має такого хімічного запаху, в нього запах прілої соломи, такої тухлої соломи. От, він не шкодить, його можна і ближче до людей покласти. Головне, щоб його не заморозити і не закип'ятити. Сухі форми і цього недоліка не мають. Суха форма називається, в них, здається, Актарофіт К. Прекрасно лежить, не боїться вже нічого. Ні морозу, ні сонця, ні жари, нічого. Зберігається прекрасно. Ну і зайвий раз нагадаю, що коли ви купуєте будь-що, навіть чи то є хліб, чи то є Актарофіт, чи будь-які засоби вжитку чи, чи, чи використання, потрібно дивитися на дату придатності. Обов'язково. Прострочені препарати, вони не діють. Дуже багато було випадків, що от я купив, поляпав, а вони сидять і ще краще живуть, і ще краще ростуть. Кажу, дай мені упаковочку. Да, ось дивись, отаку. Дивлюся, вона, е, термін придатності препарату закінчився рік тому. Рік тому закінчився, на базар вивезли, продали, і, а апарат чи препарат не працює. Нещасний власник і дуже щасливий продавець. Тому уважно, дуже уважно відноситесь до таких питань, як термін придатності та температура і умови зберігання будь-чого. І актарофіту тим більше. Тобто, ще раз, Актарофіт – прекрасна річ для всіх шкідників. Практично все, що у вас може бути гризуще, кусюче, сосуче по городу, він все це прибирає і вирішує без шкоди для вас і для ваших дітей. Тому перестаньте лити на картоплю п'ять-шість разів всякої різної хімії, розказувати, що її підробляють і що вона жука не бере, а вона бере, тільки вас бере. Дуже хорошо, гарно бере. Вона вся буде у вас на столі. Використовуйте біопрепарати, довше проживемо. Все, здоровенькі були, а я пішов розбиратися з бур'янами. Подивіться, як гарно цибулі заросли по пояс.